Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, вже давно з вами хочу порозмовляти з приводу роботи прокуратури. Порівняно недавно Офіс Генерального прокурора очолив пан Руслан Кравченко. На що хочу звернути вашу увагу? Всі ви, друзі, напевно, пам'ятаєте про смертельне Д Т П в місті Київ, яке скоїв прокурор на підпитку Андрій Молочний. В подальшому, я не знаю, чи ви звернули увагу чи ні, обвинувачення в цій справі підтримував особисто генеральний прокурор пан Кравченко, чим я був дуже здивований і вражений. Я от, друзі, не пам'ятаю такої справи, щоб в ній підтримував обвинувачення особисто генеральний прокурор. За часів незалежної України я такого не пам'ятаю. Якщо я помиляюсь, то напишіть мені в коментарях. І на що ще би хотів звернути вашу увагу? Особисто моя думка, що якби при іншому керівництві Офісу Генерального прокурора або Генеральної прокуратури, називайте, як вам більше подобається, справа прокурора Молочного була би спущена на тормоза, і прокурор Молочний вже би давно був на волі при якійсь дріб'язковій заставі. І всі б вже, напевно, й забули про цю справу. Але так, бачите, завдяки пану Кравченку ця справа не спущена на тормоза і вона рухається. Я, друзі, спостерігаю за сайтом Офісу Генерального прокурора, за сайтами декількох обласних прокуратур. І що, на що хочу звернути вашу увагу, що вам хочу повідомити. Уже є, друзі, багато вироків суду по справам, які роками перекладалися з місця на місце. Це по майданівцям, це по колишнім працівникам правоохоронних органів, корупціонерам. В Чернівцях є також вирок по, по колишньому правоохоронцю хабарнику, який отримав реальний термін. І це все, друзі, завдяки новому прокурору пану Кравченку. Ще раз повторюся, при інших керівниках ці всі справи перекладалися з місця на місце. Хоч багато рішень заочних, але вони вже є. Є, друзі, позитивні зміни. Потроху, поволі ми рухаємося в бік правової держави. І все у нас буде добре. На що ще хочу звернути вашу увагу з приводу роботи Чернівецької обласної прокуратури. Ви знаєте, що порівняно недавно Чернівецька обласна прокуратура отримала нового керівника. Ним став пан Ясь. Ще раз, користуючись нагодою, хочу привітати пана Яся. Пан Ясь, вас вітаю з новою посадою, натхнення, здобутків на новій посаді.
І з іншого боку вам співчуваю, пан Ясь, бо всі буковинці знають, що в багатьох правоохоронних органах Чернівецької області ставленики колишнього заступника генерального прокурора Мустеци, як його в народі називають Мустанга. Ну, я думаю, що ви вже, пан Ясь, з цим ознайомились, це все побачили, і я думаю, що ви поволі поборете цю гідру, вистроєному, вистроєну Мустецею і його поплічниками. Правда, цю гідру вони будували десятиліття, але я думаю, що ви поборете це, пан Ясь. Буковинці вам вірять, вам довіряють, буковинці з вами. І що, друзі, на що хочу звернути вашу увагу. Зайдіть на сайт Чернівецької обласної прокуратури. Як я казав раніше, повторюся, зі зміною керівництва Офісу Генерального прокурора, зі зміною керівництва Чернівецької обласної прокуратури, у нас на Буковині почався лавинопад корупціонерів. Зверніть увагу, скільком топ-чиновникам вручені підозри. Чернівецьке тролейбусне управління, Шалеєв, е, міськсвітло, водоканал і так далі. Цей список можна продовжувати далі. Зверніть на це увагу, скільки вручено топ-чиновникам підозр. Це є каста небожителів, каста недоторканих. Вони десятиліттями обкрадали Чернівці, а зараз їм вручили підозри. Хейтери скажуть, що це ще підозра нічого, ще далі справа за судом. Так, я з вами згіден, далі наші гуманні суди. Але вже більша частина, половина справи зроблена, їм вручені підозри. І це завдяки новому керівництву Офісу Генерального прокурора. Бо до цього часу ніхто до цих людей не міг підібратися. І навіть на своїй прес-конференції недомер Чернівців Клічук заявляв, що обласна прокуратура йому не дає працювати. Йому ще трішки залишилось пообкрадати Чернівці, нашому недомеру Чернівців Клічуку, для того, щоб купити Коста-Ріку. А тут обласна прокуратура не дає красти. Що за люди? Що робити? А тут ще Ромчику трішки залишилось для того, щоб купити Коста-Ріку. Це жарт, друзі. Але є, позитивні зміни є, друзі. І, друзі, громадськість, це ми з вами, ми маємо також контролювати цих мерів, цих голів О Т Г, для того, щоб вони не крали. Ми маємо спостерігати за їхньою роботою, контролювати їх. Ну, на жаль, всі думають, що це зробить хтось інший. І ще, друзі, мені там писали декотрі особливо обдаровані, що я писав оди прокурору Антону Ковальському.
Я не змінюю своєї думки. Антон Ковальський є професійний, справедливий прокурор, людина на своєму місці. І я вам навіть більше скажу, дорогі хейтери. Якби було побільше таких прокурорів, як Антон Ковальський, у нас, можливо, би не було війни. Хочете, поділяйте мою думку, хочете ні. Ну що, друзі, всім натхнення, наснаги, гарного дня. Пан Ясь, вітаю вас ще раз на новій посаді. Здобутків і натхнення. Тримаємося, друзі.